Вітаю, дорогі слухачі! Компанія Account продовжує навчати вас роботі в програмах БАС Бухгалтерія. І сьогодні можливість така цікава, як можна контролювати отримання документів в електронному вигляді, наприклад, чи там в будь-якому, і що вони вже підписані, тобто який їхній стан. Тому що якщо багато документів, то ця можливість буде вам в нагоді. У нас вже було відео схоже, там ми додавали до довідників, до позицій довідника контрагенти, додавали різні реквізити. Пам'ятаєте, ми заходили з вами в адміністрування, загальні налаштування, і тут у нас є додаткові реквізити та відомості. Ми галочки проставили, налаштувавши, що ми будемо використовувати додаткові реквізити, і е, тоді додали з вами додаткові реквізити для е, довідника. Е, посилання на це відео я вам під описанням залишу. А зараз ми розглянемо додаткові відомості. Ось, будь ласка, візьмемо, наприклад, документ «Реалізація товарів та послуг». Значить, знаходимо цей документ, стаємо на нього, і потім тут, де додаткова відомість, ми додаємо рядок «Нове». І нам необхідно прописати найменування, що це у нас за відомість. Наприклад, отримано оригінал. Там чи, ну, давайте, отримано оригінал. Ви вже собі самі будете продумувати, що вам необхідно контролювати. Я покажу просто принцип, от, і ви потім вже будете дивитися, як. І тут отримано оригінал можна, наприклад, відповісти або так, або ні. І тому тут, де тип значення, ми вибираємо не додаткове значення, а, наприклад, булєво. Окей. І тоді е, буде можливість відповісти так чи ні. Записати та закрити. Ну, наприклад, ви хочете ще якусь додаткову відомість додати, правою кнопочкою додати і е, нове. І, наприклад, ви будете відправлено о, в ЄДО Фредо, так? Відправлено. Або, е, наприклад, просто ЄДО Фредо. Да? І там будуть відповіді: відправлено, отримано, підписано. Наприклад, так? Давайте пропишемо ЄДО, електронний документообіг, так? Фредо. Так. І значення тепер створити. Так, записати. І, наприклад, найменування значення відправлено.
Це стан документа буде, так? Контрагенту. Так, і записати та закрити. Ще створюємо, наприклад, отримано від контрагента. Від контрагента. Так. І записати та закрити. Ось такі значення. Відправлено контрагенту і отримано. Тут змінити треба, бо написала контрагент, контрагенту. Так, все, записати та закрити. Ну, ще якесь, може, значення ви хочете, наприклад, там ем, підписано, ще, ну, це вже ви собі продумаєте. Це не важливо. Головне, щоб ви знали принцип. Записати та закрити. І тепер, подивіться, будь ласка, ми перейдемо до журналу реалізації товарів та послуг. Знаходиться він в продажу. Реалізація товарів та послуг. І нам необхідно тут налаштувати, щоб була можливість побачити ці колонки, так? Ми натискаємо на кнопочку «Ще». Зміна, по-моєму, тут так, зараз змінити форму. Так, і тут дивимося на посилання, стаємо, додати поля. І ось дивіться, ЄДО, Фредо, реалізація товарів та послуг, отримано оригінал. Ось отак от буде ЄДО, Фредо, да? І отримано оригінал. Ну, там, можливо, це вони будуть дублюватися, ці, звичайно. Але, будь ласка, ось у нас вже є ці позиції. Окей. І ось подивіться, є у нас, бачите, отримано ні, і Фредо е, реалізація. Як змінити нам оці додаткові реквізити? Тут ви бачите ось таке гіперпосилання «Додати відомості». Натискаємо. І отут отримано оригінал ми вибираємо так, а ЄДО Фредо тут у нас є значення. Показати все, і ви бачите ті значення, які у нас е, е, є, які ми ввели. Вибрати. Ось, будь ласка, так, додаткові реквізити отримано від... Так, і закриваємо. Окей. Так, щось не запам'яталось, зараз подивимося. Для того, щоб активувалась, активувався цей запис, що отримано від контрагента чи отримано оригінал, тут, де так, воно зразу з'являється, а для того, щоб отут, де значення, нам необхідно ще і оновити, оновити сам журнал. Ось таким чином ми можемо налаштувати з вами контроль за документообігом, і постійно в журналі ми будемо це бачити. Не потрібно окремо в Excel робити якісь таблички, зберігати, ставити галочки. Ви можете це зробити автоматизовано в даній програмі. Я вам бажаю успіхів, чекаю ваших запитань, всього найкращого, будьте здорові і миру всім нам!